Як тільки у світі з'явився перший автотранспорт, відразу ж виник і конфлікт інтересів. Хто повинен мати перевагу – пішохід чи автомобіль? Колись перейти дорогу можна було хіба що заплющивши очі. Треба було щось робити. І ось сто сорок п'ять років тому біля будівлі парламенту англійці встановили перший світлофор. У нього було тільки два кольори – червоний і зелений. Перемикали вручну, а підсвічували газовим ліхтарем. І лише п'ятдесят років по тому в Америці з'явилися перші електричні регулювальники руху. Згодом до приладу додали жовтий колір. В Україні перший світлофор встановили у Харкові у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Він був ламповим. Сьогодні таких вже майже не залишилося. Їх замінили на світлодіодні. Такими світлофорами можна керувати через інтернет. Вони оснащені таблом зворотнього відліку часу і навіть уміють розмовляти. Перехід через вулицю дозволено. Виробництво сучасних світлофорів починається з розробки трьох схем – електричної, самого модуля і табло відліку часу. Від правильних розрахунків залежить тривалість роботи приладу. Сучасні світлодіоди мають термін експлуатації сто тисяч годин або десять років, без перерви на відпочинок. Однак вони не повинні перегріватися, інакше термін служби значно зменшиться. Тому в проєкті передбачена система охолодження. Мікросхеми, що входять до системи, тестують за допомогою спеціального програмного забезпечення. Це важливий етап, адже виробництво плат – серйозний процес. І помилки обійдуться недешево. Щоб у готовому виробі не виникало короткого замикання, проєктувальники не розташовують провідники різних ланцюгів надто близько. Вилучають зі схем і тонкі провідники, які не зможуть витримати потрібне навантаження. Після цього починається виготовлення друкованих плат. У світлофорі їх дві – кругла таймера і прямокутна – живлення. Кругла плата потрапляє на автоматизовану лінію. Перший агрегат – це принтер трафаретного друку. На контактні точки через трафарет наноситься паяльна паста. Оператор через лупу уважно перевіряє якість роботи. Після цього наступний автомат наносить мікроскопічні деталі, так звані ес ем де-компоненти. Вони подаються на перфострічці, що намотана на бобіни. Це нагадує магнітофон минулого сторіччя. У процесі розмотування кожна деталь потрапляє на своє місце. Все згідно програми. Після цього заготовка відправляється у піч. У її семи зонах температура піднімається поступово від ста до двохсот дев'яноста градусів. За п'ять хвилин деталі міцно припаюються до плати. Процес екологічно чистий, без використання свинцю. На виході з печі плату промивають від залишків флюсу бензиново-спиртовою сумішшю. Технічні поля відламують.
На плату додають трансформатори, електролітичний конденсатор, резистори. Це ручна робота, автомат з нею не впорається. Майстриня, наче нитку, бере з котушки олов'яний дріт і припаює деталі. Наступна операція – виготовлення матричних світлодіодів. В одному оці світлофора їх сто штук. І тут важливо не помилитися, адже в неробочому стані зелені, жовті і червоні світлодіоди однакові. Різницю у кольорі дає довжина нанохвилі, але її спектр можна побачити тільки при підключенні приладу до струму. Майстриня ставить плату на підставку з отворами. Її називають кондуктор. Тут надійно фіксуються всі дроти. Кристали вставляють один за одним, як візерунок у килимі. Можливо, тому й сам процес називається набивка світлодіодів. Коли всі отвори заповнені, робітниця перевертає конструкцію і припаює дроти. Модуль відліку часу готовий. Плату живлення виготовляють в аналогічний спосіб. Щоправда, сюди не вставляють світлодіодів, і вихідні деталі інші. Потрібні трансформатор, дросель, мікросхема і конденсатор. Плати проходять контроль. Спеціаліст через лупу перевіряє якість припою і правильність встановлення комплектуючих. Починається монтаж. Корпус світлофора дуже легкий, адже виготовлений зі спеціального полікарбонату. Такий пластик не пропускає вологу, не боїться спеки і холоду. Відтак має необмежений термін придатності. У модуль відліку часу вставляють дві плати. Світлодіодна схема кріпиться чотирма гвинтиками. Менша для струму відправляється у пази. Кожна секція блокується ущільнювачем, герметичною прокладкою, адже світлофор має працювати на дорозі у будь-яку погоду і в будь-яку пору року. Плати накривають захисною пластмасовою кришкою. Табло відліку герметично закрите. Ні волога, ні пил всередину не потраплять. Два інших модулі світлофора суттєво відрізняються від символьного. Зверху встановлена лінза Френеля. Вона пласка і має сотні борозенок по всій площині. Завдяки їм світло розсіюється рівномірно. Лінзу закриває скло, вкрите мікролінзами, наче бульбашками. Вони фокусують світло, підсилюючи його. Крім того, скло це затемнене, щоб не відсвічувало від сонця. Це дуже важливо для водіїв та пішоходів, адже старі, лампові, в сонячний день було практично не видно. У таймері ж головне, щоб добре було видно цифри. Тому тут використовують багато світлодіодів – від ста до чотирьохсот в залежності від розміру. Прикріплюється світлофор за допомогою кронштейна новітнього устаткування, конструкції з градуюванням. Завдяки цьому всю конструкцію можна повертати під будь-яким кутом. Такого регулювальника буде видно з усіх боків. Колись давно перші світлофори сприймали як диво, але людина швидко звикає до нового. І сьогодні на вулицях без них просто настав би колапс. За останні півтора століття кращого за світлофор регулювальника руху людство так і не вигадало. Можливо, років за двадцять електронні контролери стануть незвичними, вони просто зміняться ззовні. Поживемо, побачимо.